На планшетах зображення, які щоразу змінюються, а на світлинах всесвітньо відомі зірки та українці.
Проста сім'я, яка живе в Макіївці, і Фредді Меркурі.
Герої виставки близько двадцяти людей. Усі вони живуть з ВІЛ або ж вже померли через хворобу.
Хворіти може кожен, незалежно від віку, статусу, кількості грошей, місце знаходження, країни.
Експозицію презентували для вінничан у молодіжному центрі «Квадрат», а ще провели тематичну лекцію.
Більше дізнаватися про стереотипи, які існують у суспільстві, для того, щоб їх руйнувати. Наприклад, якщо людина хвора на ВІЛ-СНІД, це не означає, що з цією людиною не можна контактувати, чи це є абсолютно небезпечним.
Звернули увагу і на важливість обстежень, адже під час ковіду та війни їхня кількість значно зменшилась.
Менше уваги, в тому числі до, до інфекцій, що передаються статевим шляхом, і десь орієнтовно на тридцять відсотків зменшилась кількість обстежень на ВІЛ-інфекцію в усьому світові, в Україні і Вінницькій області. Але в зв'язку з цим ми, що ми бачимо більше занедбаних випадків ВІЛ-інфекції.
Організував просвітницький захід Український офіс здоров'я, аби звернути увагу на невиправдану дискримінацію людей з інфекційними хворобами.
Це була така принциповий такий момент, щоб це не були там студенти-медики, не молодь, яка пов'язана з охороною здоров'я. От, власне, це прості, проста молодь з міста Вінниці, які сьогодні зареєструвалися і прийшли до нас на захід. Важливо знати про засоби превенції, важливо знати про те, як ми можемо вчасно виявити захворювання, і потрібно знати, чи ми можемо це діагностувати, коли і як, і як його лікувати.
З цікавістю слухали та спростовували міфи і стереотипи, які переслідують людей із захворюваннями. Змогли цього дня присутні пройти експрес-тестування на ВІЛ, сифіліс та гепатити. Огляд проводили швидко, за десять хвилин кожен зміг побачити результат.
Як нам у дитинстві казали, як комарик вкусив, тому цього боятися абсолютно не потрібно. Кожна людина несе відповідальність як за себе, так і, наприклад, сьогодні ми говорили за ВІЛ-інфекцію для свого статевого партнера.
Організатори кажуть, хотіли, аби усі присутні відчули відповідальність за власне здоров'я.